Питання номер один про внесення змін до рішення Апостолівської міської ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого про затвердження місцевої програми розвитку житлово-комунального господарства Апостолівської ради на двадцять п'ятий рік.
Даним проектом рішення передбачено внести зміни до заходів місцевої програми розвитку, розвитку житлово-комунального господарства Апостолівської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А саме пропонується перерозподілити кошти, зменшити кошти в сумі дев'ятсот тисяч гривень за рахунок економії коштів на предмети, матеріали, зелені насадження, будівельні матеріали, господарський інвентар. А також зменшити кошти в сумі вісімдесят дев'ять тисяч гривень за рахунок економії коштів з поточного ремонту, монтажу, установки та інші послуги з обслуговування елементів благоустрою. Загальна обсяг фінансових ресурсів програми становитиме п'ятнадцять мільйонів шістсот дев'яносто п'ять тисяч сімсот тридцять дві гривні шістнадцять копійок. Дані перерозподілені кошти будуть використані на програму фінансової підтримки Апостол Водоканал.
А сама.
А саме встановлення і, і монтаж сонячних станцій.
Сразу добавляю. Угу. Яка загальна сума?
дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч.
Угу. Які питання? Хто за?
Угу.
Рішення прийнято.
Хорошо.
Так, питання номер два про внесення змін до рішення міської ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства Апостол Водоканал.
Е, Даним е, рішенням передбачено збільшення суми фінансової підтримки е, комунального підприємства «Апостол Водоканал» на дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Е, Це кошти для встановлення та вводу в роботу сонячної станції на сто кіловат. Загальна сума по програмі буде складати сорок п'ять мільйонів сімдесят шість тисяч двісті тридцять шість гривень.
Це ви будете проводити тендер?
Да.
А ви на цьому написали в поясненій записки одного тільки цього. Про одну пропозицію.
Ну, да, пропозиції вийшли. Е, ті, що встановлювали, от я звертався до цих хлопців, що з Западної встановлювали панелі у нас на е, першому підйомі, який ен еф ес, вони відмовилися, не схотіли надавати пропозицію. Е, Звертався до Соколова, що в нас тут роблять, вони також е, сказали, що в таку суму ми не вкладемося, їм це не... І е, ну, не дуже хочуть працювати з бюджетом, я прямо скажу. Ці, що, що в нас тут.
Це ті, е, ми зверталися до тих, з ким ми вже працювали. Нас встановлювали панелі ж на Апостолово водоканалі, на підприємстві нас встановлювали. Ми до них е, звернулися за наданням пропозиції. Обіцяли ще привезти одну пропозицію, ну так і не підвезли її до сесії.
Так, а якщо одна пропозиція всього, чи це рахується як состоявся тендер, чи?
Ні, це ми, з- ми кошти, ми по цій пропозиції закладуємо кошти. А на тендер можуть вийти з меншою сумою, хто захоче, можуть вийти, ну, більш, біль...
А тендер виставляють. Я зрозумів. Ви просто розрахували по факту, хто хоч дає які.
Да, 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 да. Це нам пропозиція треба було, щоб ми хоча б оприділилися з сумою. Ми ж самі не можемо сказати, на яку суму там кошти. А на тендер, коли ми виложимо, будуть заходити і другі підприємства. Захочуть, зайдуть, не захочуть, не зайдуть.
Ну, відповідно тендерних пропозицій.
Це, да, вже, вже як тендер буде, да.
Мгм.
У нас
Чи є? Ну, тендер місяць, да?
дві неділі зараз, п'ятнадцять днів.
Це дві неділі тендер, потім ще плюс це мінімум місяць.
Да, да.
А є якісь граничні, ну, дати по
До, до Нового року не
До
установці до Нового
вспіли
нового, до
року?
поставити?
нового року.
До двадцять п'ятого грудня, да, навіть?
Да, да.
Не вспіють поставити?
Ну, якщо вони такими темпами будуть ставити, як на ен еф ес два, у мене на першому підйомі ставили десять днів. десять кіловатна станція, вони за три її зробили повністю. З нуля. Все пробурили цей, вставили всі ж ці, ну, каркас, зеркало це поставили, чи стол вони його називають. Встановили, підключили, наладили, десять днів у них зайняло це все.
Це при погоді, правильно?
Ну,
Та хто хоче заробити кошти, той не.
да, хто хоче за, да, хто хоче заробити, то він не дивиться на погоду.
Всі питання. Хто за? Так, питання номер три про внесення змін до рішення міської ради від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Апостолівської міської територіальної громади.
Доходи не змінюються, видатки, обща сума не змінюється. Ми затверджуємо цей перерозподіл по цим двом програмам.
Все, да,
Ні.
Хто за? Прийнято. Оголошую комісію закінчено.